Напевно, мистецтво і з'явилося саме в той момент, коли людині стало конче необхідно виразити стан своєї душі. І це стосується і живопису, і музики, і архітектури, і танцю, і не тільки, і, звичайно ж, моди. Сьогодні наша гостя – українська дизайнерка Ірина Діль. Доброго дня!
Доброго дня.
Цього року вже вчетверте ви приймали участь в Ukrainian Fashion Week. Це, ну, ще не перший ювілей, але і немало вже, я скажу так. От як змінювалися ваші відчуття від першого показу, першої участі, власне, до четвертої?
Ну, звісно, і відчуття змінювались, і десь якісь набуті навики. Якщо першого разу ми були як новачки, і десь, може, всього не могли охопити всієї інформації, ми створювали на своє власне відчуття, то зараз, можливо, ми більше зорієнтовані уже на нашого покупця, на жінок, на те, чого від нас чекають.
А це, мені здається, важливо поєднувати. От ви даєте людям те, що підказує вам ваша душа, а вони сприймають або не сприймають, правда? Ви ж не можете повністю підлаштовуватися під всіх.
Ні, звісно, ми повністю не можемо підлаштовуватись як і під людей, так і, можливо, ми десь орієнтуємося на загальні тренди, якісь нові модні віяння, але все одно ми намагаємося виражати те, що в нас в душі, те, що ми відчуваємо найбільше і можемо подати, виразити по-своєму.
Цього року ваша душа прагла петриківського розпису. Це нове віяння в українській моді, наскільки я розумію. А чому так сталося?
Ну, я вважаю, що зараз взагалі дуже актуальна тема України. Її експлуатують не лише наші дизайнери, а й зарубіжні бренди, розглядаючи по-своєму. Але, ну, і, звісно, в основному розглядають це нашу українську вишиванку. Та думаю, що петриківський розпис – це також наша національна спадщина, яка може бути також на піку розгляду, тому що це не менш цікава тема. Це достатньо, чим вона мене привабила, можливо, тим, що там в основному використовуються квіткові орнаменти, рослинні мотиви. Це саме те, що притаманне для мого бренду. В основному в своїх принтах, в своїх попередніх колекціях я використовувала саме квітковий принт. І в петриківському розпису він, звичайно, звучить по-новому, але для мене це стало дуже цікаво.
От відразу два запитання, почну з першого, що дійсно зараз українські мотиви дуже експлуатуються, і в якийсь момент, от я особисто, я забоялася, щоб цього не стало занадто багато, тому що там ще 10 років тому уявити, що всі будуть ходити у вишиванках, ну якось було складно. Зараз от всі поголовно, і для того, щоб зберегти ці мотиви, які дійсно актуальні, але при цьому залишитися оригінальним в цьому стилі, а не копіювати інші і бути цікавим споживачу, це достатньо непросто. От як вам вдалося цей петриківський розпис дійсно змусити Ну, ожити по-іншому на ваших принтах, як ви кажете.
Ну, мені сподобався петриківський розпис такий, як він є в оригіналі, але я не хотіла переносити його на свої тканини саме так, як воно подається один до одного.
Один до одного. Угу.
Тому, звичайно, тут прозвучала певна стилізація, тому що в основному я створюю сучасний одяг. І не хотілося створювати повністю етностиль, що, звісно, цікаво, але мені здається, що повинні бути більш носибельні речі, які використовуються кожного дня. І тому я переробила цей петриківський розпис, мабуть, трошки змінюючи колір, трошки, може, десь змінюючи мотиви, але загалом це, я думаю, читається саме етностиль. Ось, тобто моделі абсолютно...
Це такий модерн етностиль.
Так, можна сказати так, але я думаю, що все-таки дух етно, він десь присутній і відчувається, що це все-таки петриківський розпис, і, мабуть, він і цікавіший саме тим, що він був поданий більш в сучасній інтерпретації.
Угу. Це так оновлена версія, можна сказати. Якщо запитати у етнографів, то вони підтвердять той факт, що український розпис, український орнамент, українська вишиванка, взагалі будь-який український орнамент, він сповнений сакрального змісту. Там кожна деталь, кожна квітка, вона, як правило, мала певний зміст, несла певну інформацію світу. От створюючи, мені здається, це досить відповідально взяти навіть, от, да, переробляти в колекції той же петриківський розпис. Як ви гадаєте, чи не зашкодить це цій сакральності, якщо це почати, ну, тиражувати, нехай навіть невеликим тиражем? Чи будуть люди пам'ятати про те, що вони носять щось більше, ніж сукню, щось більше, ніж блузу?
Ну, звісно, ідея, що взагалі одяг повинен бути не просто предметом гардероба, він повинен нести десь і сакральне якесь значення. І дійсно, кожна чарівна квітка, кожен декований листочок, кожна ягідка в даному розписі, вона несе якийсь символ щастя, добра, позитиву. Але я вважаю, що це саме ті якості, які зараз так необхідні нашим людям, тому що нам цього не вистачає.
Коли є тривога, часом паніка.
Так.
Угу. Ну і крім того, ви знаєте, оця тенденція останніх років використовувати жіночні силуети, а це, безумовно, є в ваших роботах, і наші глядачі зможуть зараз під час нашої розмови побачити, як моделі крокують подіумом у вашому вбранні, яке ви створили. По-перше, жіночні силуети, по-друге, квіткові, рослинні взагалі теми. Це настільки красиво, я би хотіла, щоб це набагато довше залишалося на сцені, так би мовити, взагалі актуальним, тому що за час мого підліткового віку, я пам'ятаю, були ці страшенні широкоплечі жіночі силуети, страшно агресивний макіяж, і це було, ну, зовсім не жіночно, якщо чесно.
Як нині, от час непростий, потрібні добрі емоції, ви стараєте їх нести і в своїх колекціях. А взагалі, як працюється в нинішніх умовах і на внутрішньому, і на зовнішньому ринку вам, дизайнерам?
Ну, звісно, зараз часи нелегкі. Я думаю, що суспільство поділилося. Є такі люди, які опускають руки, і все ж таки залишились люди, які готові навіть в самих важких умовах щось створювати. І це дуже важливо. Я думаю, що ми не повинні зупинятися, адже краса, вона завжди рятує світ, і вона веде до якогось миру, стабільності. І, звісно, зараз дуже важко прораховувати якийсь наступний крок, тому що неможливо навіть покладатися на свою інтуїцію, тому що ти повинен робити наступний крок і в колекції, і взагалі, ну, звичайно, це творчість, але це заодно і бізнес, тому що речі повинні продаватися, ми не можемо їх просто створювати.
Наступний крок в колекції ви маєте на увазі?
Звичайно, це цікаво, <laughs> але для того, щоб вони жили і мали продовження життя, вони повинні продаватися, кимось носитись, і тому ми повинні прораховувати всі моменти. І, як ми знаємо, економічний стан в країні надзвичайно складний, але ми намагаємося все-таки поборювати ці моменти. І хоча, мабуть, в даній ситуації саме вітчизняний виробник, він став цікавим тим, що ми десь, так, Україна привертає увагу, і ми десь можемо коригувати якісь ціни, десь орієнтуватися на нашого покупця, тому що ми найкраще його розуміємо.
Україна привертає до себе увагу, тому... Ну от показ буквально щойно-щойно пройшов. Я розумію, що ще, можливо, зарано говорити про якусь загальну реакцію, яка дасть якісь перспективи на там далеке майбутнє. Але от перше враження, от які відгуки ви чули на свою адресу?
Ну, насправді відгуки були доволі позитивними. Чому? Тому що, мабуть, люди вже трошки змучились від тих таких пасмурних відтінків, від якогось...
Хочеться життя.
Хочеться яскравості, хочеться свіжості, хочеться гарних кольорів, квіткових мотивів. Це ті емоції, які дійсно дарували людям радість, насолоду, і відгуки були позитивні.
Маючи в якості гостя в студії досвідченого дизайнера, просто не можу не запитати. От дивіться, там ще трішки потепліша погода, і ми будемо скидати плащі, пальто. На що варто звернути увагу для того, щоб виглядати стильно, модно, прекрасно?
Ну, насправді, якщо розглядати світові бренди, то цього сезону вони нам диктують більш пастельні кольори. Це кольори свіжості, такі як аквамарин, це бірюза, це зелень, але більш до м'ятного відтінку, також колір свіжості.
Також актуальні будуть кольори, полуничний колір. Якщо звернутися вже до більш яскравих, це оранжевий колір, помаранчевий, він притаманний більш таким оптимістичним жінкам, які вміють його донести. Ну, але я думаю, що якщо людина не відчуває, що може доносити яскраві кольори, то це може бути якийсь елемент гардеробу в вигляді поясу, якихось аксесуарів, взуття. Ну, якщо що стосується принтів, то на піку актуальності все ж таки цього сезону буде квітковий мотив, те, з чим я люблю працювати. Ось. А також дуже багато уваги звертають дизайнери і на вишивку, і на аплікації. Цього року буде актуальна асиметрія, яка також може створюватись за допомогою цієї ж вишивки, аплікації і інших, допустимо, принтів.
Угу.
От, скажімо так, чорного плаття ніхто не відміняв, але значно так, але значно краще, я думаю, влітку буде дивитися на загорілому тілі біле маленьке плаття.
Це не заважає вносити нові тони.
Цього року дизайнери представили його в різних інтерпретаціях на будь-який смак. Це і довгі сукні, і короткі, і з мереживом, і з кружевом.
От повертаючись до вашої колекції, особливо до довгих суконь, я викажу особисте враження, можна? Тобто, дійсно, я не зовсім можу це дуже красиво, але я не зовсім можу зрозуміти, на кого саме це орієнтовано, тому що от особливо ці довгі сукні, такі надзвичайна палітра, ну це на лісову мавку схоже, це схоже на якийсь казковий персонаж. Це так красиво, але іноді думаєш, як це от можна адаптувати до цих реалій, як в цьому, куди ходити?
Ну, звісно, наше життя диктує нам інші правила, і в основному ми звикли носити більш зручний, комфортний одяг для того, щоб жити, якось рухатись в просторі. Але, скажу вам чесно, приходячи до нас, клієнт, коли одягає наше плаття, більш таке жіноче, жінки перевтілюються і відчувають себе абсолютно по-новому. І вони, скажімо так, вилучають якусь радість, любов, а з цим і впевненість в собі, вони надихають.
Ну, знаєте, чесно, коли я вперше торкнулася сукні, яку створили ви, я подумала, що от спробуй це вдягти і не відчути себе жінкою. Ну це просто нереально, це неможливо. Так що ця мета, очевидно, була досягнута все ж таки.
Я думаю, що так. Я думаю, що так. І наші клієнти, ті, хто вже звик до нашого стилю, вони повертаються і з задоволенням носять наші сукні і все-таки знаходять місця, куди можна їх одягнути.
Якщо ви сказали, що з точки зору бізнесу дуже важко робити перспективи і прогнози, враховуючи реалії, в яких ми живемо, а от з точки зору найближчого вашої участі десь, тобто в яких показах, в яких програмах ви ще плануєте брати участь, одним словом?
Звісно, мені дуже цікава участь в Українському тижні моди, але я думаю, що стояти на місці не потрібно. Потрібно спробувати себе і в інших проєктах. Також я думаю, що і варті уваги зарубіжні проєкти. Потрібно рухатись в Європу. І це як корисно і для мене, так і взагалі загалом для України, тому що наші дизайнери насправді вони не менш талановиті, вони створюють не менш якісний одяг і використовуючи для цього найкращі тканини і ідеї, я вважаю.
Серед журналістів вважається, що запитання про плани на майбутнє і про те, що вас надихає, це дурний смак. Але після того, як я почула від одного джазового виконавця, котрий сказав, от мене сьогодні вранці конкретно надихнуло звук ліфта. Я викликав ліфт, я почув перший звук, і в мене з'явилася ідея композиції, і до вечора вона була написана. То я не можу стриматися від того, щоб не запитати, ну, тобто в цьому світі може надихати все. Вас конкретно що?
Так, це будь-які враження, це може бути якась поїздка, це може бути, ну, в основному я звертаю увагу на якісь позитивні враження, оскільки моя творчість взагалі більш схиляється до позитиву. Ось, то наразі я працюю з квітковими мотивами, але я думаю, що в майбутньому будуть надихати якісь інші образи, не менш цікаві.
Треба жити і бачити, і дивитися. Дякую вам за розмову. Iryna Dil, українська дизайнерка, була сьогодні гостем програми «День». Ми бажаємо вам не лише результативного, а й позитивного дня завжди. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.